По головам как-то вот так. Катька забігала. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Ти фотографуєш?
Всіх дождемося.
Та я не знаю, може, відео
Ну, як пофотографуєш, просто і...
Тобі відео надо?
Да, я просто встав в ракурс, у тебя хороший ракурс. Ну, фотографуй скільки треба, а я потім ставлю.
Суддя Семиряд знаходиться в нарадчій кімнаті по цивільній справі номер шістсот тридцять вісім п'ятсот дріб п'ятсот шістдесят три дріб шістнадцять С. Це справа дійсно про всиновлення, тому е, персональні дані не повідомляються. Е, ну, коли вийде, коли напише рішення. Тут я вам вже не вказую. Питання ще?
А ще номер можна сказати?
шістсот
шістсот тридцять вісім
вісім
Дроб п'ятсот шістдесят три.
Дроб шістнадцять.
Дроб шістнадцять.
А чому, чому на сайті є ця справа, чи не, не перевіряли?
Ну, на сайті я не дивився, це я ж кажу, це справа про всиновлення.
шістсот тридцять вісім дроб п'ятсот шістдесят три.
п'ятсот шістдесят три
п'ятсот шістдесят три.
Згідно з ухвали про призначення, яка зберігається в програмі Д три, вона призначена на сьогоднішній день на дванадцяту годину. Ну, можливо, я так розумію, якась інша справа, то люди чекали і після тієї іншої, я ж не знаю, мені по кожній справі не доповідають.
Так подожди, на дванадцяту годину у вас же ж почалось, да? Во скільки у вас почалось?
У нас почалося, почалося слухання справи по звинуваченню Яковлева, першого директора Жилкомсервісу, об одинадцятій п'ятдесят п'ять. Закінчилося слухання о дванадцятій п'ятдесят.
Ну, я так розумію, що чекали.
Після цього слухали...
було Призна... Було призначено цю кримінальну справу коли? На який час?
А, на десяту тридцять, але вони затрималися і розпочали об одинадцятій
ну, от в результаті я ж не знаю, за що затримались, закінчили одну, розпочали іншу. Ну, я не присутній був засіданні.
Тобто виходить, що суддя Семиряд слухав свою справу про всиновлення уже після дванадцятої п'ятдесят.
Після дванадцятої. Я таких даних у мене немає. У мене є дані,
Ну, інакше, як після цієї справи, він не міг по іншій справі піти в нарадчу кімнату. Тобто він послухав про всиновлення і пішов у нарадчу кімнату.
А якщо запросити міліцію перевірити камери спостереження? Колись я виніс справу, так через десять хвилин по- зазвонила мені секретарша і сказала, ви винесли справу з суду.
А що?
Тобто там має бути за- зафіксовано, виходив Семиряд чи не виходив. Олександр Іванович підтвердить.
Виходив куди?
Н- На вулицю після дванадцяти п'ятдесяти, коли закінчилась справа.
Ну, я ж кажу, я, я підтвердити не можу, я на вулиці не був.
Тобто камери ми можемо запросити запис, якщо будемо зараз кримінальну справу відкривати відносно вас і Семиряда.
Ну, будь ласка, відкривайте.
Пора ж уже, Олександр Іванович, пора.
Ваше право. Ваше право.
Пора, пора.
А, ще раз, шістсот тридцять вісім.
тридцять вісім, п'ятсот шістдесят три.
Дріб п'ятсот шістдесят три, дріб шістнадцять С.
Угу. Ну, нема.
Іра, шістсот тридцять вісім.
В реєстрі, в реєстрі нема.
Это точно.
Справа є. Спасибо.
Понятно, спасибо большое.
Нема, нема за що.